Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я поділюся з вами оновленим вішлістом нових парфумів, бо вийшло стільки новинок, що я просто не можу перестати про них думати, і розповім вам про і ноти, і історії, перші відгуки і мої прогнози по цим ароматах. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше. В описі до цього відео буде уся корисна інформація, тож перегляньте, залиште під ним величезну вподобайку, бо ваші лайки дуже допомагають просуванню мого контенту. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб допомогти його розвитку. І давайте розпочинати. Дуже яскраво з двох нових релізів бренду Initio Parfums. І в них вийшли парфуми із такої білої і з темної колекції. Хочу покритизувати їх флакони, вони мені не дуже подобаються. Напишіть, будь ласка, ваш відгук, але їх аромати зазвичай дуже потужні, яскраві. І мені здається, що цей Can't Get Enough буде шикарний, бо там є поєднання троянди з ваніллю. Я його обожнюю. З додаванням карамелі, я думаю, буде дуже плотна, інтенсивна текстура. Сподіваюсь, що він не буде аж занадто гурманський, бо тут є ноти червоного перцю, це одна з моїх найулюбленіших, більш таких ароматичних прянощів. І ще хедіон – це взагалі молекула, яка вживається як блендер для флоральних парфумерних нот, щоб зробити їх свіжішими, більш яскравими, потужними, але водночас їх згладити. Я знаю, що в них є um, інший аромат Atomic Rose, якщо я не помиляюсь, де також Hedione зазначена як нота. Зазвичай парфумери дають його, цю молекулу до багатьох парфумів, не зазначуючи її як нота. Цікаво, що вони їй це роблять. Тож подивимося, як буде він звучати. Мені здається, він шикарно підійде, можливо, для якихось особливих подій, бо я думаю, він буде дуже насиченим. А ось інша новинка Lift Me Up в білому флаконі, який мені трішки більше подобається, але я все ж таки люблю, коли ем, можна подивитися, скільки аромату, скільки, ну, ще рідини залишилося у флаконі. Хоча, якщо цікавий дизайн, то я не проти, якщо, ну, не видно, скільки все ж таки всередині, але напишіть, будь ласка, як вам. І це аромат зовсім інший. Тут в нас є бергамот і магнолія, тобто вже такий дуже легкий і цитрусовий флоральний старт, потім іланг в серці аромату. Зазвичай це насправді дуже така опулентна, насичена, екзотична квіткова нотка, але я думаю, що цей аромат буде гарно збалансований тонкою, ваніллю та мускусом. Його описують як яскравий, піднесений, дуже носибельний. Я думаю, таким він і буде, щоб підняти настрій. Але ось напишіть мені, будь ласка, що більше любите ви: сміливі, екстравагантні парфуми чи більш легкі в використанні, яким буде цей, я думаю. А ми рухаємося далі до Powder Love бренду Juliette Has a Gun.
Мій перший нішовий аромат був саме цього бренду, і я завжди себе описую як поціновувач пудрових ароматів, я їх обожнюю, і це начебто ідеальний аромат для мене в такому дуже гарному baby pink, тобто такому дуже світлому, майже пастельному тону, рожевому тону з начебто матовим флаконом, який має такий, ну, я б сказала, замерший дизайн. Ось. Ну і мені здається, що вони пішли в повну цукеркову лавку, бо тут в нас і цукрова вата, і маршмелло, до якого я зараз придивляюся, бо хочу зняти для вас добірочку з парфумів, в яких є маршмеллоу. І я думаю, через мигдальні цукерки і апельсиновий цвіт він може бути схожий на моє парфумерне я Love Don't Be Shy. Тож, якщо, можливо, ви вже тестили ці аромати, в нас ще Juliette Has a Gun не з'явився, напишіть, будь ласка, чи вони схожі. База там з тонки і таких більш гарних легких нот, тому я думаю, це буде безпечний аромат для любителів гурманіки. Але є таке питання, чи насправді він буде довго триматися, чи зникати, як багато легесеньких солодких парфумів? І в якій команді ви? В солоденькій чи в команді, де занадто цукру, і ви не любите цей тренд на гурманіку? Бо ми рухаємося далі до, знаєте, в нас гурманіка підвищується, і це буде дуже нішовий аромат італійського бренду Olfattology під назвою Pizzute. Я коли почитала ноти, то мені одразу дуже його захотілося, чесно скажу. Я завжди дивлюся по нотах, чи може мені сподобатися аромат, і тут цікавий мікс бергамот з рожевим перцем, як я вже сказала, я їх люблю. Потім додавання мигдалю та фісташки. Ми маємо такий, ну, повноцінний горіховий акорд з соленим молоком і в базі бобами тонка, ваніллю, цукровою ватою та пачулями. І я думаю, це буде затишний, гурманський, дуже потужний аромат. І я насправді навіть думаю, міркую, чи купити його всліпу чи ні, бо я думаю, завдяки спеціям і цитрусовим він не буде такий занадто простий. Прогнозую, що це буде, ну, прихований скарб для фанатів солодких ароматів, як я. А ви б ризикнули, до речі, купити щось таке всліпу, чи завжди тестуєте спершу? Напишіть, будь ласка, у коментарях, а ми рухаємося до дуже комфортного аромату. Принаймні, я думаю, що Mochi Milk бренду DedCool буде звучати саме так, хоча, зізнаюся вам чесно, я ніколи ще не тестила їх аромати. Якщо ви маєте з ними якийсь досвід, напишіть мені, поділіться у коментарях. Тут у нас є це маршмеллоу, і через це він мене зацікавив. Я справді дуже зараз Слідкую за ароматами і помічаю, що багато новинок виходить саме з маршмеллоу. Тут мені подобається, що є і персиковий нектар, і нота рису. В мене взагалі дуже дивна якась така а, ну, залежність, або мені дуже подобається просто рисова нота, бо вона додає гарної текстури, не роблячи аромат важким, якось його огортує. І ще тут є жасмін, ваніль, мускус, сандал та амбра. Тобто це начебто десерт, який буде звучати дуже витончено на шкірі, м'яко, тепло. І це парфум, який, ну, начебто, мені здається, надасть таке відчуття спати на хмаринці з якимось, з якоюсь родзинкою. Як гадаєте, це буде аромат на щоденне використання чи тільки для таких затишних вечорів? Напишіть, будь ласка. А ми від смаколиків будемо рухатися до чогось смачненького попити і поговоримо про чай, бо це і це матча бренду Versatile. Я погуглила. Вони начебто спеціалізуються на створенні парфумів з маслянистою базою. Я таке люблю. І тут гра зеленим матча чаєм, який я обожнюю. Взагалі, якщо матча гарно в парфумерії або, ну, в напої, то я її, ну, вона мені дуже подобається. Знаю, що вона не для всіх. Можете написати мені, чи <laughs> розумієте ви зараз взагалі захоплення матчею. Можливо, він буде гіркуватий, а можливо вершковий. Я навіть не знаю. Цікаво, що цей бренд зазначив не тільки ноти, ну, типу матча або якісь квіти, а й різні саме молекули. І це цікаво, бо тут у нас багато альдегідних нот. Сандалор, це, наприклад, молекула для створення сандалового акорду. Є кумарін, це синтетична нота бівтонка і багато всього такого схожого. Мені, я не зрозуміла, чому вони це роблять, можливо, це в них така концепція, бо зазвичай бренди би написали боби тонка, свіжі ноти і так далі. А вони прям по молекулах це все розбили, багато мускусу тут також. Я це все знаю, бо в мене є ці молекули в лабораторії, і, можливо, він буде і свіжий, і зелений. Мені подобається, коли бренди експериментують із чаєм, це звучить сучасно, звичайно, і матча колись, мені здається, ну, почався начебто тренд на неї, але він не став таким повноцінним, як, наприклад, потім фісташка, або зараз наша полуниця вже зняла для вас добірку з полуничних ароматів, і хочу виділити ось ці два, бо я їх ношу майже щодня. Це Love-O-Matic, ідеальний парфум на повсякдення. Особисто я люблю носити його зранку, бо це аромат чистоти, тут дуже виразні альдегіди, вони насичені, мильні аромати, де полуниця дуже десь така вивітрена на задньому фоні. І якщо ви полюбляєте такі парфуми, не начебто свіжої білизни, він вам точно сподобається, і протягом дня він ідеальний на будь-який захід. А ось увечері я ношу Rose and Dragon бренду Carner Barcelona, і це дуже спокусливий темний аромат троянди з анімалістичним натяком. Він пудровий, глибокий, і тут а, дика полуниця, яка додає більш такої смачної нотки, яка розбавляє, ну, цей дуже потужний аромат, і я його ношу ввечері. І якщо у вас є якийсь особливий захід, ви хочете когось вразити своїм дуже дорогим і шикарним нішовим ароматом, я його вам пораджу. А взагалі ви можете придбати ці парфуми з моїми знижками. Перегляньте, будь ласочка, мою добірку з полуничних ароматів, які зараз дуже в тренді, щоб надихнутися і розуміти, які є опції. Ну, а я сподіваюся, що матча, можливо, стане наступним трендом. І напишіть, будь ласка, як ви взагалі до неї ставитеся і чи подобаються вам зелені аромати, бо це насправді не моя фішка і історія, але я ось достала коробку з парфумів D S H, це такий інді-бренд з Америки, яким я дуже довго захоплювалася і витрачала всі свої гроші на їх аромати, замовляючи з Америки. Чомусь я потім це перестала робити, слава Богу. Хоча я обожнюю взагалі вайб, стиль цього бренду. Я пам'ятаю, що була вражена ароматом Summer Cologne, бо я не люблю зелені парфуми. Чесно, це не моя історія, але він був таким особливим взагалі з колекції саме натуральних парфумів, що ну, я не могла його не придбати хоч в якійсь формі. І не знаю, чому я вирішила його знову поносити. В мене таке часами буває. Слухайте, це такий особливий аромат, він створить відчуття, що ви справді в садочку, і тут вся, настільки багато усього, ця вся зелень, вона зібрана в шикарному, ідеальному, збалансованому букеті, що я вирішила подивитися по нотах, що ж мені може надати це відчуття і на що звернути в інших ароматах. І я подумала, що, напевно, це листячко а, томату. І почала шукати по інших брендах. І дуже здивувалася, що в Lancome вийшов новий аромат з їх а, трійці під назвою Over the Top. Зараз вам таке розповім. Коротше, вчора нанесла цей парфум, і він насправді на старті дуже освіжаючий і начебто зелений, але взагалі не такий реалістичний, як цей Summer Cologne, бо ну, це начебто ви напарфумувалися і пішли погуляти по садочку, можливо, вас запросили на чай там. А ось потім там наче є нота жасміну, і він справді перетворюється на такий, знаєте, дуже парфумований аромат. Я не знаю, як це назвати, але знаєте, коли це все заблюрено і жодна нота якось не виділяється, дуже важко описати, розбити його, просто відчуття чистоти, доглянутості, ось дуже приємне. Я люблю, коли аромат такий абстрактний, а потім в базі я була шокована, бо почала якось виходити, буде помітною нотка бакари. Я була в шоці. А потім подумала, можливо, це через жасмін, який також є в бакарі. Тому дуже нестандартний парфум від Lancome, раджу і сама хочу. Якщо вам подобається зелені аромат, але ви не хочете звучати, начебто ви цілий день займалися садівництвом, як в Summer Cologne, він вам може сподобатися. А загалом я ношу зараз кожного вечора Herbal Skin, це новинка від бренду Fantasy Community Perfumes. Вони взагалі з Америки, в них є українське представництво, їх парфуми і трендові, але з особливим нюансом. І я, знову ж таки, не будучи фанатом зелених парфумів, дуже дивно в нього закохалася, і він настільки заземляє, коли, знаєте, дуже тривожний стан або якось немає настрою. Цей парфум, він звучить як парфум, знову ж таки, це не такий прям суперреалістичний аромат, але це настільки заземляючий ем, запах, що він мені нагадує спа, можливо, з видом е, в ліс е, і якесь озеро. Тобто він затишний, дуже спокійний, і мені подобається носити його увечері. Дуже раджу вам звернути на нього свою увагу. Він справді унісекс. Ну а ми рухаємося далі до аромату від Armani. І він про ірис. Я загалом його обожнюю, він завжди в мене асоціюється з елегантністю. І тут він подано дуже свіжо і трохи пудрово. Знову ж таки, є тут нота жасміну, і для мене Armani завжди про витончені композиції і Ця колекція Приві дуже доросла, дуже дорога, і мені здається, це для певного лайфстайлу. І це не мій лайфстайл, мені цей аромат дуже сподобався, я нанесла його в магазині, і він справді звучить як така тиха розкіш. Вам не треба про себе кричати, ви їздите на дуже дорогій машині, живете в шикарному будинку, носите тільки виключно дизайнерські речі, і тоді можна довершити свій образ таким ароматом. А то в мене, наприклад, опитування для вас, вам більш до, до душі квіти, як ірис, чи все ж таки гурманіка з ваніллю та маршмеллоу. Цей аромат, я хочу сказати, звучить шикарно, можливо, я ще декілька разів його нанесу в магазині, щоб зрозуміти покраще. Ну і нарешті ми говоримо про святковий настрій. Нас порадував Jo Malone, як завжди. Вони випустили нову лімітку на свята, це Sandalwood and Spiced Apricot, мені дуже подобається назва. Про соковитий абрикос і кардамон, це моя улюблена а, пряна нота з мускатним горіхом, санталом, ваніллю і лабданом. Я думаю, буде це шикарна, атмосферна а, композиція про фруктово-пряну деревину, яка ідеально підійде на більш холодну погоду. Є таке питання, чи він буде триматися, адже Jo Malone завжди а, <laughs> про стійкість. Напишіть, будь ласка, чи є у вас з цим проблеми. В мене немає, бо якщо я знаю, що аромат буде цікавий, мені подобається, не треба, щоб він прямо до наступного дня був зі мною, і я дуже сподіваюся, що він буде особливим. А ось можу вже розповісти вам про свій досвід з ще однією новинкою Amber Labdanum. Я взагалі про неї не чула, побачила в магазині, ну а вже ж напшикала на себе. І хочу сказати, що це така більш традиційна амбра з фокусом на лабданом, тобто тут багато бальзаміки. Якщо вам подобається аромат типу um, Grand Soir, він класний, у мене багато такого є, і навіть цікавішого, тому я не знаю, але коли я його нанесла на себе і на волосся, то аромат тримався декілька днів. І якщо ви полюбляєте насправді теплі парфуми з потужною проєкцією і хочете щось на зимній сезон, то це унісекс аромат, який буде гарно сидіти і на верхньому одязі, і на шарфу. Тобто ось такий в мене вішліст вийшов. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який з цих ароматів вам сподобався, можливо, про що хочеться почути, що мені придбати. І якщо у вас залишилися питання, пишіть, мені завжди дуже цікаво з вами спілкуватися, і зворотній зв'язок завжди також підтримує мій контент, тож лайкніть це відео, підпишіться на канал, в описі буде більш корисної інформації, можете купувати парфуми з моїми знижками та слідкувати за мною в соціальних мережах, а також залишати запити по наступному контенту. Мені цікаво, що зараз на вашому вішлісті. Ну і обов'язково донатьте на З С У, це найважливіше. Бажаю вам гарного дня, слава Україні! Па-па!